Доброго дня. Я Володимир Сергієнко, Андрій Спіцин, команда ДОНМЕТ. Зараз вам покажемо HOOK на максималках. Ну, насправді це пальник зветься ДОНМЕТ двісті сімдесят один. Ось отак вона працює. І <clears throat> робимо таке припущення, що це довга-довга труба. Оце. Ось. І треба її підігріти. Як її з різних боків підігріти? Треба її розвести, розвести, отак, розводиш її. Да. Да, да. Потім отак завел її. Опа. І закриваєш. І закриваєш. І таким чином нагріває. HOOK на максималках. Потужний, потужний пальник. Не треба його виводити на максимальну мощність, воно згорить все, що завгодно. І от таким чином доволі швидко нагрівається. Що таке швидко, зараз подивимось. Зараз подивимось, щоб до червоного нагріти, скільки воно. Це тут навіть от зараз одна четверта її мощності. Да? От потужності десь одна четверта. Можна ще побільше дати їй. Ось так вона. Так працює. Це спеціальний пальник. Ще раз, ДОНМЕТ двісті сімдесят один. ДОНМЕТ двісті сімдесят один. Красиво працює. Красиво. Все, Андрюшенька, туши. Отак тушить їх. Опа. І ось вона нагріта, бачите? Червона. Отут температура десь градусів сімсот, да?
Десь так.
Десь біля семисот градусів. От зараз уже шістсот-п'ятсот, да.
До тисячі нагріє. Легко.
Все, дякую за увагу, друзі.